п'ятнадцятого вересня олімпійським уроком «Тато, мама, я, спортивна сім'я» розпочався навчальний день у першій Радехівській загальноосвітній школі. На шкільному стадіоні змагалися молодші учні других класів та їх батьки.
Веселі чемпіони, дуже любим перегони. Ми стрибаємо, як м'ячі, всі міцні, як силачі. Ми спортивні барвінчата, дружні хлопчики й дівчата.
Ми спортивні барвінки, сильні, мужні, як дітки.
Дружна вся сім'я, Живчик, тато, тато, я.
Хай буде у кожного сила і наснага. Сьогодні у нас фізкультурна розвага.
Щоб здоров'я було в нормі, треба бути у спортивній формі.
На наших змаганнях вас вітаємо, бути спортивними бажаємо.
З плакатами й гаслами прийшли на стадіон групи підтримки кожного класу. Саме завдяки їм та класним керівникам Марії Хабі, Оксані Кривич і Марії Скопик малі та дорослі спортсмени почувалися впевненими у перемозі, бо ж продемонстрували усім цікаві й запальні спортивні естафети.
Молодці! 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 Молодці!
Після завершення естафет їх учасників привітала заступник директора школи з виховної роботи Мирослава Стадницька.
Щорічно, мабуть, років десять ми проводимо такі конкурси родинно-спортивні свята. Насамперед, не лише для того, щоб батьки ще раз відвідали школу, побачили своїх дітей, адже вони бачать, а підтримали. Коли батьки поряд, у дітей усмішка, діти відчувають підтримку.
Цьогоріч олімпійські естафети у школі були суто товариськими, а тому переможців не визначали. Однак усім малим олімпійцям таки дістались смачні солодощі та щирі ніжні обійми і поцілунки від батьків. Олімпійський урок у першій міській школі не був показовим, зате вийшов показним. Уже не вперше організовуючи подібні заходи, дирекція школи промовисто засвідчує, що успіх, чи то навчальний, чи спортивний, у триєдиності школи, учнів та їх батьків.